А я б хотів запросити ще одну жіночку, це трішки не за сценарієм, вибачте, я така людина. Таня. Ну, надо. Чому Таня? А я вам скажу, чому Таня. Тому що Таня – це квінтесенція ось того, що в Тані на брошці. Там матусино серце. Воно зовні, воно квітуче, воно яскраве, воно лагідне, а всередині воно розбите. Але на ньому закарбоване ім'я її сина. Один син, на жаль, загинув, це був Вогник. А другий син досі знаходиться у полоні. Тому тобі слово, Таня.
Я хочу розказати також за 86 днів оборони. Тільки не те, що тут написано, а те, що відбувалося в моєму серці. Моє кожен день був з ними. Я тут ходила. Я з Хмельницького сама приїхала до вас з Хмельницького. Але сини мої народилися в Вінницькій області, і вони через то я тут стою. Я хочу сказати, що я не бачила навколишнього світу в Хмельницькому. Я була серцем, душею і поглядом в Маріуполі кожного дня, кожного дня оборони. Наприклад, я йшла і бачу, починають розпускатися бруньки, і я їм це пишу. Починає вишенька розпускати бруньки. Це як тюльпанчик розцвів, тому що я знала, що в них там пекло, воно там все вигоріло, і вони цієї краси не можуть бачити. Я не хотіла розпитувати їх про бої. Я не хотіла їх розпитувати про втрати. Я хотіла наповнити їхню душу теплом, а їхнє серце стійкостю. І щоб ця стійкість йшла також і від мене, щоб вони знали, що в них надійний тил. І вони просили, мій син просив, будьте українцями. І я є українкою щирою не по вишиванці, не по тому, що я гарно там говорю, а що воно в мене в душі, наша Україна ненька. Я вам хочу сказати, що в кожної матусі, в кожної дружини, сина, доньки також це серце билося разом з ними в унісон. Ми ждали того плюса хоча б, якщо нема можливості, там дуже поганий був зв'язок. Іноді не було можливості спілкуватися, але коли прийшов той плюс, це вже значить, він живий. І ти дихаєш, і ти далі йдеш, і ти чекаєш, чекаєш, коли закінчиться ця облога. Коли втратила я сина, я провалилася в темноту, але разом з тим я не могла собі дозволити померти разом з ним душою, тому що в мене ще син був в оточенні, і я, взявши Цепочку, яка в мене була від молодшого сина, яку він не носив, вона до нас вдома. Я поїхала до Зарваницької Божої Матері і просила, щоб вона їм дала вихід з того оточення. І вихід знайшовся. Ми би не хотіли такого виходу, вони, але він знайшовся в почесний полон. Нам обіцяли, що цей почесний полон буде, їм обіцяли, 3-4 місяці. Але, на жаль, почесний полон для декого закінчився загибелю в Оленівському бараці 28 липня 2022 року. Підірваний барак, в якому згоріло більше 50 захисників Маріуполя. І більше 120 отримали поранення. Їх би могло бути більше, але завдяки побратимам, які отримали менше поранення, вони винесли поранених більше 40 чоловік. І я їм також дуже вдячна, побратимам, за те, що вони винесли мого сина, тому що він отримав поранення ніг. Він би ніколи не вийшов там з того палаючого пекельного бараку. Але вони, ці хлопці, щоб ви розуміли, в Азові побратимство – це більше, чим навіть родинні зв'язки. Побратимство в бою – це надійний захист. Ти можеш стати спиною до свого побратима, і він тебе також стане спиною, і ви будете в дві сторони вести оборону. І за того вони змогли протриматися в повному оточенні 86 днів. Це неймовірна оборона, якої не було ще в історії військової справи. Ця оборона війде в книжки по військовій справі. І її будуть розбирати, її будуть вивчати, і будуть захоплюватись багато, багато військових всього світу. Але ми, які матері, дружини, сестри, які втратили своїх дітей, ми її написали на своїх серцях. Ми ждемо додому полонених, яких ще азовців більше 700 чоловік військових досі знаходяться в полоні. І ми кожного дня чекаємо, чекаємо на їхнє повернення в боротьбі. Ми не чекаємо, склавши руки. Ми звертаємося, стукаємо до всіх можливих кабінетів, до всіх можливих міжнародних організацій, тому що їхнє становище в полоні дуже плачевне. Є в нас Женевська конвенція, по якій повинні утримувати військовополонених. Але, на жаль, Російська Федерація Бо вона не дотримується жодної з пунктів Женевської конвенції по утриманні військовополонених. Вони не мають можливості ні доїхати, ні подивитися, який у них психологічний і фізичний стан, чим вони харчують їх і в яких умовах утримують. І це, на жаль, дає плачевні результати. Багато військовополонених повертаються загинувшими. І боротьба наша необхідна для того, піднімати це питання необхідно для того, щоб зв'язати руки Російській Федерації, щоб вона не могла відноситись до наших військовополонених таким звірячим методами.